У цьому ролику я розкажу вам, як запускати рекламу на інсташоп і отримувати продажі. Перед тим, як ми почнемо, рекомендую підписатись на цей канал, поставити свою вподобайку і обов'язково слідкувати за виходом нових роликів. Цей ролик буде складатися з двох частин. В першій частині я розкажу за невеличкий чек-лист, по якому треба пройтися і зрозуміти, чи все готово до запуску вашого інстаграм-магазину. А в другій частині ролику я поділюся трьома схемами, як саме можна запускати рекламу. Якщо вас цікавить практична сторона, тобто детальні інструкції, як це все запускати, залишіть ваш коментар внизу, і я обов'язково зроблю ролик на цю тему. Давайте почнемо тепер з нашого чек-листа. Що треба знати перед тим, як запускати ваш інсташоп? Перше, що вам треба знати і зрозуміти, вам потрібно вибрати нішу. Тобто, вам потрібно зрозуміти, які саме продукти ви будете продавати. Тобто вам треба або вибрати нішу, якийсь конкретний напрямок, і вибрати товар, без якого ви не зможете запускати, або групу товарів. Можливо, у вас декілька товарів, або цілі категорії товарів. Це є основа, це є база, без чого просто неможливо запустити магазин. Ви перед тим, як продавати, повинні розуміти, що ви будете продавати. Припустимо, ми вже зрозуміли приблизно, що ми хочемо продавати. Ми десь там побачили якусь рекламу тощо, і побачили, і зрозуміли, наприклад, що ми хочемо продавати, припустимо, спортивний одяг. Так? Для цього ми повинні перейти до другого пункту і провести аналіз конкурентів, тобто оцінити рекламу, яку показують вже на даний момент ваші конкуренти, і зрозуміти, які в них підходи в рекламі, тобто що вони запускають, як вони запускають, чи в них є сайт, чи вони ведуть рекламу на Інстаграм. Бо, наприклад, якщо ви хочете запустити інсташоп, але бачите, що всі ваші ніші запускають на інтернет-магазини вже готові, очевидно, що вам треба підлаштовуватись під цей ринок і робити так само. Також в доповнення можу додати ще те, що нам необхідно не тільки перевірити, що запускають наші конкуренти, а й зрозуміти, який ціновий діапазон і які в них офери або рекламні акції. Це також є дуже важливо перед запуском, оскільки це дасть вам перше базове розуміння, що конкретно в вашому товарі, в вашій ніші потрібно робити. Тому що без цієї інформації ви можете просто неграмотно побудувати вашу першу рекламну кампанію і, власне, запороти її. Тобто ви будете припускатися помилок. Третій наступний етап, без чого ми не можемо просто рухатися далі. Після того, як ви провели аналіз, перевірили конкурентів, ви мусите побачити і зрозуміти, сформувати свій офер. Тобто ви повинні подивитися ціни, зрозуміти приблизно, що і як, і на основі цієї інформації побудувати вже власну кампанію, власну продукцію і розуміння того, як вам конкурувати з вашими конкурентами і що робити далі. Тобто, думаю, цей нюанс також зрозумілий. Наступне, до чого ми рухаємося з нашого чек-листа, це є зробити, власне, ваш інсташоп і обдумати чітко вашу комунікацію з потенційними клієнтами. Що я маю на увазі? На увазі маю те, що нам потрібно зробити цей інсташоп, якщо у вас його немає. І наступне – це зрозуміти, як ми комунікуємо з клієнтами. Наприклад, щоб продати цей товар, ви повинні розуміти вашого клієнта, куди він зайде, де він знайде товар, де він знайде всю потрібну вам інформацію. І після цього це вже допоможе, коли ви пройдетеся по цьому якби шляху клієнта, ви зрозумієте, де що можна покращити, де що просто заважає. Наприклад, у вас там може бути, наприклад, не вказаний номер телефону, і вам потенційний клієнт не зателефонує, або у вас немає якоїсь детальної інформації або розмірної сітки і додаткової інформації в закріплених сторісах. Тобто це така от міні-інформація для наповнення вашого інсташопу і розуміння того, власне, як ваш клієнт буде рухатись по цій всій воронці від моменту, коли він побачив рекламу, до моменту вашої покупки і вже по взаємодії з ним. Давайте перейдемо до другої частини ролику, в якій я розкажу три варіанти запусків реклами. Тут буде більше інформація загальна, щоб ви розуміли, як покроково ви можете рухатися в цій ніші і як запускати рекламу. Знову ж таки, повторюсь, якщо вам потрібні детальні інструкції, як запускати, пишіть ваш коментар під цим роликом. І я обов'язково зроблю ролики на цю тему. Перший спосіб, як ви можете запустити вашу першу рекламну кампанію, через кнопку «Просувати». Звичайно, тут нічого складного немає. В описі під цим відео ви знайдете варіант, як запускати рекламу через кнопку «Просувати», можете глянути і подивитися, як це можна зробити. Тобто це є самий простий спосіб. Ви запускаєте рекламу, опубліковуєте рекламний пост, вказуєте всі необхідні налаштування для роботи і запускаєте рекламу. Такий спосіб, самий перший, він допоможе максимально швидко запустити рекламу і зрозуміти фідбек, зрозуміти, чи йдуть продажі, чи ні, як люди реагують і так далі. Це є максимально швидкий спосіб. Другий варіант запуску – це є запуск через Ads Manager. Ми можемо запустити рекламу через комп'ютер, використовуючи всі інструменти для запуску реклами. Ми вибираємо ціль, вибираємо налаштування, вибираємо все необхідне, вказуємо наш рекламний макет і реклама пішла. З плюсів ми можемо запускати зразу декілька рекламних макетів на один адсет і зрозуміти, який з них працює краще. Тут більше, як я повторююся, ширший функціонал І можна краще зрозуміти результативність реклами. Оцих два способи попередніх, про які я говорив, вони більше стосуються холодного трафіку. Запускати на холодний трафік в теперішній час це є така собі ідея, оскільки ваша перша взаємодія з клієнтом може не окуповуватись. Це варто розуміти. І що я рекомендую, третій спосіб запуску, самий основний, це є холодний трафік плюс теплий трафік. Давайте я більш детальніше поясню цей нюанс. Якщо ви запускаєте рекламу перший раз, люди бачать вашу рекламу, переходять в Інстаграм, дивляться ваше відео і так далі. Але людина може один раз побачити і забути. Якась частина з тих людей купить зразу, вони зроблять якусь імпульсивну покупку, якщо у вас там товар, специфіка вашого товару про це. А інша частина забуде за вас дуже швидко. І дуже правильний підхід повторно показувати цим людям ще раз рекламу. І, можна сказати, не один раз, а багато. І такий спосіб він допоможе більш якісніше окуповувати ваші первоначальні вкладення в рекламу. Також ви можете цій аудиторії показувати інші товари, суміжні товари і так далі. Тобто у вас тут буде цілий широкий спектр інструментів для роботи. Взагалі, як виглядає ця схема вже більш детальніше? Ви запускаєте рекламу на холодний трафік, збираєте всю аудиторію, яка взаємодіє з вашим інсташопом або з вашими рекламними відео, пишуть повідомлення, ви можете їх навіть сегментувати. Facebook дозволяє це робити. І після цього ви вже можете запустити рекламу вже на оцю збережену аудиторію. Це була така максимально коротка інформація, всі деталі в описі під цим роликом. Якщо ви додивились до цього моменту, обов'язково тицяйте вашу вподобаєчку і не забувайте підписуватись на цей канал, якщо вам цікава така тема. Також я рекомендую вам подивитися ось оці ролики.